Нести відповідальність.
Ну що, в мене по сусіду приколу.
Свалює. Блін. Даїшники дуже швидко реагують у нас.
Хлопці, ви що, перегрілися чи що? Ну болів мене зуб, ну болів, мені треба було до доктора. У мене напухла щока. Ну буває.
Дочекайтеся, будь ласка, патрульної частини, патрульної машини.
Хлопці, ну ви що, перегрілися чи що?
Дочекайтеся, будь ласка, патруль і заплатите штраф за те, що ви порушили правила дорожнього руху. Ви ж сказали, що ви визнали, що ви винні.
Я визнала.
Ну то заплатіть, будь ласка, штраф.
Нашли що шукати, боже мій Боже. Та підіть подивіться, на Бельведерській не проїхати з усіх сторін. Там порушують.
Поясніть це, будь ласка, працівникам ДАІ.
Я вам це поясню.
Чудово.
Пусти, хлопче, пусти. Пусти, ну не.
Ну дивіться, а що ви робите? А що ви робите зараз?
Ну пусти, ну я тебе прошу, пусти.
Зараз дочекайтеся, будь ласка, патруль.
Хорошо, я стану там і дочекаю.
Зачекайте, будь ласка, патруль.
Мені треба далі до доктора, розумієш ти чи ні?
Я розумію прекрасно, але ви порушили правила дорожнього руху.
А ти хто такий? Покажи мені свої.
Журналіст, я ж показав вам своє посвідчення. Показати вам ще раз його. Андрій, покажи його, будь ласка.
Бо на стоянці не було місця, у мене напух зуб, болів зуб, мені треба було срочно до доктора.
То це причина стати на пішохідному переході.
Це була причина, так. Да. Ну якщо мене боліло, то що?
Ця дама назвала причину.
Ні. Я їй показав своє посвідчення журналіста.
Покажіть свої, це і ваші прізвище назвіть і покажіть.
Хорошо, а ви хто?
Зараз вже 20 хвилин чекаємо.
Покажіть ви мені своє.
Я громадянин України.
Я теж громадянка, ну бувають випадки.
А чому ви порушуєте право?
Ну бувають випадки, розумієте?
Не буває Не пускайте її.
У мене зуб болів. Не пускайте, ну тримайте, раді Бога, тримайте. Можна подумати, що громадянин ніколи не порушує.
Порушує, звичайно, але ви пошкоджували рух на пішохідному переході близько години. Ми 40 хвилин чекали вас.
Правильно, я була у доктора, у стоматолога, мене боліло.
Ну чудово! А люди не могли пройти. Ви створювали аварійну ситуацію.
Давайте, давайте, давайте.
Ну дивіться, ну я стою на пішохідному переході.
Фіксуйте все на відео,
Що?
Ну добре, добре.
ласкаво прошу в інтернеті.
Хай мені прийде, відео прийде, я заплачу штраф.
Добре.
Пускайте, мені далі до доктора треба.
Зараз ми викликали працівників правоохоронних органів, вони прийдуть, складуть протокол, заплатите штраф і все буде добре.
Ви зняли на відео, дасте на відео, і я заплачу штраф, дасте їм.
Все, я подам в суд на вас.
Ну що, а що ви робите зараз? Ну я стою на пішохідному переході, ви зараз на мене наїжджаєте.
Ви не на пішохідному. Ви на там, де велосипед.
Ну, ви так само зараз от велосипедист, ви йому перешкоджуєте проїхати.
Бо ви перешкоджаєте.
Ну так, а ви перед тим де стояли?
Ну що ви робите цирк, хлопці? Вам не стидно?
Ну, дочекайте, будь ласка, працівників міліції і зараз заплатите штраф. Ви ж самі визнали, що ви порушили.
Я порушила, ну нічого страшного.
Зараз робиться наїзд, додаткова стаття.
Нічого страшного, нічого страшного.
А через те, що людина в аварію через вас могла попасти, це теж нічого страшного.
А чого б людина через мене
Тому що вона обходить. Ваша машина мішає обійти нормально. Людина йде і не бачить машини, яка їде праворуч.
Пішохід повинен завжди бути уважний, навіть на пішохідному переході.
А водій не має паркуватись так, як ви.
Пішоход має право пройти безперешкодно по пішохідному переходу, а у вас там стояла ваша машина.
Ні, пішохід має підійти, стати на бровці, подивитись направо, наліво і тоді йти.
І чекати, поки ви через 40 хвилин прийдете і заберете машину, так?
Я прекрасно знаю.
Ну чудово, я пройшов. Ну дивіться, я подивився направо, наліво, переходжу по пішохідному переходу, тут хопа ваша машина. Що далі робити? Ну що ви робите?
А ви що робите?
Ну ви ж тільки що самі мені і людям визнали, що ви порушили.
Я визнала, ну визнала.
Чудово, дочекайтеся, будь ласка, працівників правоохоронних органів, отримайте штраф і заплатіть його.
Мені треба до доктора, розумієте?
Ну я все розумію.
Не розумієте? А ну покажи мені, хто ти, покажи. Хочу бачити, хто такий Бортник. Ну,
Мене звати Михайло Джогола, я журналіст Станіславського телебачення.
і що, чим журналіст займається? Чим?
Освітлена інформація.
Да?
Ну я як журналіст, як громадянин України, побачив, що ви порушили правила дорожнього руху, припаркувавшись на пішохідному переході, викликав працівників правоохоронних органів, побачив вас, коли ви підходили, ви самі сказали. Ну, виникла така ситуація, я порушила правила дорожнього руху.
Навіть, послухайте, послухайте, я не перший раз на дорозі.
Ви дозвольте говорити?
І іноді буває, що порушую правила дорожнього руху. Навіть коли ГАІ мене зупиняє, вони мене попереджають. Я визнаю свою помилку, вони мене попереджають і кажуть, більше так не роби. І я признаю, що я зробила так, я більше не буду, вибачаюсь, сталося.
Давайте приїдуть працівники правоохоронних органів.
Пусти, пусти.
А що саме ви робите? Ні, не чіпай машину, просто. Ну, от що саме ви робите зараз?
Я їду.
Ну, чудово.
Вам так театр дуже, дуже, дуже важливий вам театр.
Прошу.
Показати, що ви дуже, дуже діяльні.
Ну, звичайно, я тут 40 хвилин чекав.
Ви не там шукаєте, хлопче.
Добре, добре, фотографуйте, не знаєте.
Страшне. Славлю.
Не пропускайте, хлопці.
Так, дайте ще в голову мені. Що я не знаю ваших громадських.
Ну, що ви робите?
Ви що робите?
Ну, я?
Ваше діло мені сказати і попередити, зняти мене. Все, це ваше діло.
Чудово. Якщо я щось порушую, я так само понесу покарання.
А ваше діло не тікати і заплатити штраф, будь ласка.
Я заплачу, ви зняли, пошлете в ГАІ, ГАІ мені прийшло штраф.
Ну а чому зараз? Чому зараз ні?
Чому ви відмовляєтеся дочекатися працівників правоохоронних органів? Ви зараз можете мені завдати фізичної шкоди. Ну, а чого? Ну, ви ж...
Шановні, не робіть це. Ви визиваєте нізменне чувство у ваших оцих людей. Вони б вже йшли і били мене в голову. Знаєте, як били тих.
Ну, так ми не хочемо фізичної розправи, ми хочемо, щоб ви понесли покарання.
Я понесу, ви віддасте в ГАІ. ГАІ мені прийшла.
Ні. А чому ви не можете особисто це зробити?
Є номер, є.
Давайте станемо всі, блін, ну що ви боїтеся?
Запаркувалась жінка на.
Людина годину стояла на пішохідному переході, а тепер каже, що не
Станемо всі, Олег, ходи
Давайте,
Почекай.
сюди, ну.
вставайте.
Давай стаємо.
Патруль зараз має приїхати.
Я розумію, що це, блін, ну.
Викликали
При чому?
Вже викликали.
даїшники, вони вже о 25-ту хвилину їдуть.
Вы мне на ногу наехали.
Забери ногу.
Вы мне на ногу наехали. А как я заберу?
А чого ти ставиш ногу?
А як забере?
Как я заберу, если вы мне на ногу наехали?
Ти ще за травми будеш платити. Така хитромудра.
Боже, ви ненормальні чи що? Ну дайте мені в голову,
А ти нормальна?
Руки, блядь, крутили.
дайте. Вони зараз будуть бити всі як...
Вы можете назад дать, чтобы я ногу забрал?
А ти нормальна?
Ні, ну жінки вже готові.
Вы мне хотите сейчас лекарняную оформлять?
На ногу наїхала. Здай назад.
Я не їхала йому на ногу.
Здай назад.
А вон стоит нога у меня под колесом.
Та пішов ти. Чого ти пхаєш ногу? Чого?
Здавай назад, бо ти на ногу наїхала.
Дай назад. Хочешь мне гипс сейчас сложить?
Боже, які, господі. Подивіться, що ви робите.
Ага, назад ні. Ззаді. Я стану поза. Нас зараз тікати.
От хворі люди, господі.
Так яке на ногу став? Але хлопці стали би наперед, і би нам не поїхала така хитра.
Дамочка, в тебе є внуки, йди працюй.
Є і машина є, але я так себе не веду.
Іди, іди. Як?
Так як ти.
Ви знаєте, як я себе веду?
Та бачу.
Ну, що я вам зробила? Ненормальні люди.
А ти нормальна, всі ми нормальні, ти нормальна. Їдеш на проблему. Вона переходить, їде, все, вона прямо машина.
Що там, коли патруль приїжджає?
Давайте автомайдан, маєте номер.
У мене, да-да-да, у мене болів зуб. У мене напух зуб.
Зуб то не родить.
Стати не було де. Я пішла до стоматолога, що поставив мені лікарство. Все вийшло. Ну буває так, буває.
Ну і що? Зуб то не родить, то не родить.
Ну буває. Я попросила пробачення.
А в мене болять коліна, я стояв на пішохідному переході, а ви виїжджали, наїхали на мене.
Попросила пробачення, стала, поїхала. Все.
Ну і що?
Оце жінки йдуть, зараз будуть бити в голову за це мене.
Зараз.
Бо дивіться, зняла міст. Зняла міст, поклали лікарство. Я стала на 10 хвилин, доктор поставив. Мені стоять. Хіба вони тут шукають оці проблеми на бабах? Ви знаєте, з якого року у мене права?
Що було?
74-го року.
У мене немає ні одного порушення. Ну і що?
А це тепер що було, по-вашому?
Добре, замалювали, хлопці.
Це було не правопорушення?
Просто ви маєте ставити собі цей?
Вже поставили.
Ні, мені поставили лікарство, я вийшла з лікарні. От з стоматології вийшла.
Ну ви самі визнали, що ви порушили.
Я визнала, ну я визнала, що
Олег.
Будь ласка, дочекайтеся працівників правоохоронних органів.
я... Ну я чекаю.
І все. В чому проблема?
Та пропустіть, вона більше не буде. Ну, пробачення попросила.
Ну ми вже чекаємо працівників міліції, ну, людина визнала.
Я кажу, що мене ГАІ зупиняє, іноді я порушую, ГАІ зупиняє, вони кажуть...
Ну, то дочекаємося, коли приїде.
Ой-ой-ой. Вона більше не буде.
Чуєш, Міш, скажи, хай Азов стане машиною тут.
Ну що я суетилася. Пропустіть жінку.
Там.
Та хай їде Азов, можливо, їм щось треба відвести, що.
Навіщо ті проблеми всім робити?
Журналісти шукають собі великих...
Та навіть не справа в тому, що ми журналісти, я вам просто показав вам посвідчення.
Ви шукаєте. Зачем? Ти молодий, ти не з того починаєш, хлопчик.
А з чого мені починати, по-вашому?
Ну не з того ти починаєш.
Ну, з чого я маю починати, по-вашому?
Що ти робиш? Ну болить зуб, ну що?
Ну, я переходив вулицю, не зміг перейти, тому що стояв ваш автомобіль на пішохідному переході. Справа не в тому, журналіст я чи не журналіст.
Ні, бо ти журналіст, ти шукаєш сенсацій. Для чого тобі така сенсація дебільна? Скажи, для чого?
Ну, а для чого ви її створюєте?
Так. Ну створила, я признала, що я створила, у мене були проблеми.
Добре, будь ласка, будь ласка.
Стати не було, де зуб болить, напух. Мені треба срочно було до доктора.
Добре, я це розумію. Ви самі визнали, що ви порушили правила дорожнього руху. Дочекайтеся, будь ласка, правоохоронні органи, оплатіть штраф і все. Я вам це вкотре пояснюю.
Ну ви зняли, відправити в ГАІ. ГАІ прийшла мені мою мій штраф.
За українським законодавством відео не є офіційним доказом.
На місцях тепер ГАІ гроші вже не бере. Було в газеті.
Ну не беруть, то не беруть, ну то я що зроблю?
Не беруть вони тепер. Все. Вже на місцях запретили брати їм, запретили брати гроші.
Послухайте, шановний, я гіпертонік. Майте на увазі, що я гіпертонік. І я оце нервуюся. Я таблетку зранку не випила, бо болів зуб.
Ну, я розумію. Я розумію, що ви гіпертонік,
І я гіпертонік. Якщо у нас будуть проблеми, я на вас в суд подам.
поясніть, будь ласка, чому ви повинні хвилюватися, якщо ви самі визнали, що ви порушили правила дорожнього руху?
Я порушила, я визнала, я порушила, я визнала.
Чудово. Ну, так а чому ви зараз відмовляєтеся дочекатися патруль?
Послухай, ти мене доводиш до цього, я гіпертонік, я зараз встану, піду в лікарню, поміряю давлення, і все, і подам на тебе в суд.
Чудово. Я до вас не хамив. Я просто з вами спілкувався. І все. Ну, а що ви знову можете? Ну, нащо?
Я не збиваю людей.
А куди ви їдете?
Ми тут це відео долучимо до протоколу.
І що, ну, ви його не можете долучити.
А чому не можу?
Отак?
А чому не можу?
Ну, а як ви його долучите? Яким чином?
Як? Вони скинуть мені на комп'ютер, то все. Я це скину на диск і долучу до.
Ну, добре, складайте.
Це буде саме краще.
Складайте.
У нас сьогодні 30.06.2015 року. 11:21. Дата і місце народження.
Ні, ви ще не спите, бо я йду пити каву, але зараз готуюся до цього.
Добре.
Окей, Чернівецька область.
17.08.
5. 19. 19 мабуть. У мене права 74-го року.
Ну, чудово.
Я ні разу не порушувала. У мене немає взагалі порушень.
Громадянство у вас?
А? Українська.
Громадянство.
Yes.
Місце роботи?
Пенсіонер.
Живете в місті Франківськ.
Так. Галич. 67. Верхній.
У вас телефон.
У мене немає телефону. Домашній?
Можна нема.
58, 16, 76. Що я бачу? Ви з його слів записуєте.
Я за те, що я все.
Я вам показував двічі своє посвідчення. І називав, як мене звати.
Ви мені здалеку показували. Я не...
Ні, я навіть підходив до автомобіля і близько показував. От є двоє людей, які це бачили.
Ну я не бачила.
Ну чудово, я вам двічі показував.
Я не бачила.
Я раз, перше, що
Ну от я зараз запишу, як ви мені не даєте посвідчення.
я перше, перед тим, як до вас звернутися, я представився і показав своє посвідчення.
Хорошо. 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 Так. Ну, я запишу, як ви мені не даєте посвідчення.
Немає нічого проти.
Шановний, я прошу ваше посвідчення.
Я вам його показував.
Я його не бачила. Дайте мені своє посвідчення. Покажіть.
Я вам його показував.
Ви показували мені здалека, я була в машині.
І от є двоє людей. Ні, ні.
Хочу бачити ваше посвідчення.
У мене є свідки, які бачили, що перед тим, як до вас звернутися, я підійшов, показав своє посвідчення, назвав ім'я та прізвище.
Так. Да, давай, давай. Ти мені здалеку його показав, я не знаю ні твої імені, ні фамілії, не знаю ні хто ти, ні що ти, ні звідки ти.
Ну, все одно ім'я і прізвище я перепрошую.
Ну, громадський діяч, але хто ти?
Ну, я двічі показав своє посвідчення при свідку.
Окей.
Придурок.
Дякую. Ну, між іншим, зараз фіксується на відео.
Ну ти що?
І якщо ви вже так пішли по лінії закону, то це образа честі і гідності людини.
Так. Ой, сильна ця образа.
Ви мене назвали.
Так. Ти зібрав тут цирк, щоб баби мене чуть не били в голову за те, що я зупинилася їм на переході.
Я, ну, їм на переході, тобто ви маєте першочергове право руху на проїжджій частині чи як?
Ви не з цим боретеся, не з того починаєте.
Ну, хтось з цим бореться, хтось з іншим. Я борюся з цим, наприклад. Я вам вже пояснюю, якби ви зараз звернулися до лікаря, він зробив вам щось не то і сказав, ну я винен, я дуже перепрошую, але я піду.
Так і відбувається. Так воно відбувається.
То що би ви зробили?
Так і відбувається.
Треба починати з себе.
Ну, на жаль, бачите, я починаю боротися з себе.
Алло?
Я на відео порушив. Відео є? Да, від кого відео.
Михайло чи Микола?
Можна нам
Що стало? Хто кого набив?
Зараз, секунду.
Що?
Стояла просто вона припаркувалась на пішохідному переході.
Мені ще перше, так, перше, так. А тепер не хочу.
А, де там?
Та отам.
І що?
Що так інтересно, да? Ну, постояла на пішохідному переході. Мене громадські діячі мене штрафують.
Ну то нічого.
Вони цей.
Бачите, як весело в Україні живеться, а ви думали, скучно буде.
Та, весело. Я йому кажу, що на дорозі проїхати неможливо, а мене за те, що.
Добре, що ви під'їхали до машини,
Ну,
Не давайтеся.
я не даюся, я сказала, що я нічого не порушувала, я стою возле.
Але це от, підписати підпишіть краще, а потім, якщо ви подасте оскарження, то ви оскаржите.
Так, ну добре, добре, ні, тоді.
Підпис нам ваш, що його не буде, це тільки, ну.
Добре, я зрозумів.
Що? Тільки що є, що нема, все одно і те саме.
Ну так, все одно, його треба оскаржити. А оскаржити.
Я не буду з цим возитися нікуди.
Ну то дайте йому, то дайте пару рублів, нехай йде.
Хай вони займаються. Ні, так громадські діячі, журналісти.
А, серйозно.
Мама, мама. Прізвище ваше. Ви маєте хлопці 18 років?
Так.
Прізвище одного з вас, скажіть, будь ласка.
Шпак Андрій Дмитрович.
Я можу їхати?
2 хвилини.
Можу їхати?
2 хвилини.
Ага, так.
Де ви живете?
Андрій. Грушевського 11, місто Івано-Франківськ. А чого треба без техпаспорту якраз я маю сідати в праву машину?
Вулиця Грушевського.
11.
Жінка вам сказала, що тут має право техпаспорта.
Я нікуди ще не їду.
Прошу підписати. Що вона відмовилась ваша присутність від підпису і пояснень.
Я тільки беру бутилку води. Бо мені пиво, так що не переживай.
Писати, що ви відмовились від підпису і пояснень, так? Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь, так?
Я вас дуже прошу. Не порушуйте, будь ласка, правила дорожнього руху.
Буду
Добре?
дисциплінована.
Я надіюсь. А завтра ми вас чекаємо о 12 годині. І комісія в складі.
Хорошо, можна узнати вашу фамілію, бо я...
Моє прізвище Бусятицький. Звати мене Любомир Романович. Старший інспектор з виїзду та оформлення матеріалів ДТП.
Хорошо.
Добре?
Добре, до завтра.
Щасливо.